двадцять восьме червня. Даниїл і сон Навуходоносора. Ізраїль не зміг виконати Божого задуму, передати всім народам пізнання Бога, перебуваючи на тому місці, де він поселив їх, щоб вони могли це зробити. Бог був змушений відправити їх у полон і розсіяти серед народів, зруйнувати їхній храм і знищити їхнє давно встановлене поклоніння, щоб у своєму стражданні вони могли щиро шукати Господа і в такий спосіб стати світлом у темряві. Навуходоносор, цар Вавилону, досяг верховенства у світі та мав владу над усіма народами. І тепер Господь йому передасть знання про істинного Бога і використає його становище, щоб передати всім народам знання про Бога. Але цар Навуходоносор був ідолопоклонником, він поклонявся багатьом богам, навіть воїнству небесному, але зовсім не знав істинного Бога. Йому потрібно було відкрити знання про Бога, а щоб зробити це найефективніше, потрібно було відділити його від усіх фальшивих богів і знищити всю його віру в них. Коли його розум очиститься від усіх цих фальшивих поглядів, істинні погляди буде видно ясно, і все це було ретельно зроблено. На другому році правління шістсот третього року до нашої ери приснилися Навуходоносорові сни, і занепокоївся дух його, і сон його утік від нього. Даниїла два один. Ці сни справили на нього сильне враження. Вони його дуже зацікавили, але він ніяк не міг їх згадати. Тому сказав цар покликати чарівників та заклиначів, і чаклунів та халдеїв, щоб розповіли цареві його сни. І вони поприходили, і поставали перед царським обличчям. Вірш два. Він попросив їх розповісти про те, що йому наснилося, і вони відповіли, що нехай він розповість їм сон, а вони дадуть тлумачення. Але цар не просив ніякого тлумачення, він хотів лише дізнатися, що йому наснилося. Якби він сам знав сон, то міг би дати йому тлумачення так само легко, як і вони. Але сам сон пішов від нього, коли він прокинувся. Однак враження від того, що йому наснилося щось дивовижне, так і залишилося з ним і не давало спокою. Тому він знову сказав їм: «Моє слово невідкличне». Потім зажадав від них розповісти йому і сон, і його тлумачення. Вони ж повторили своє прохання. Цар перше розкаже сон своїм рабам, а ми обов'язково розв'язку. Вірш сьомий. До цього часу цар зрозумів істинну суть ситуації і сказав їм: «Тому розкажіть мені сон, і я пізнаю, що ви об'явите мені і його розв'язку». Вірш дев'ятий.
Це було їхнє випробування, і воно було справедливим, бо якщо вони справді були здатні розтлумачити сон, якби знали його, то вони могли б відкрити його, коли цар не знав його, а якщо вони не змогли відкрити його і розповісти цареві так, щоб він впізнав у ньому те, що йому наснилося, то це було достатнім доказом того, що будь-яке тлумачення, навіть якби вони знали його, було лише здогадковою. Тому вони здалися, заявивши: нема на суходолі людини, що могла б об'явити цареві справу. Вірш десятий. Виправдовуючи себе, вони кинули виклик царю, сказавши: бо жоден великий та панівний цар не питався такої речі від жодного чарівника й заклинача та халдея. Вірш десятий. Більше того, вони знову видали свою справу, заявивши не тільки, що це справа, про яку питається цар, тяжка, і що немає таких, що об'явили б її перед царем, окрім богів, що не мають своїх мешкань разом із тілом. Вірш одинадцятий. Суть професії цих магів, астрологів і халдеїв полягала в тому, що вони були настільки пов'язані з богами, що їхньою особливою прерогативою було дізнаватися їхню волю і повідомляти її як цареві, так і народу. Маги претендували і вважалися тлумачами та пояснювачами божественних речей. Вони претендували на те, що можуть за допомогою свого мистецтва магії керувати діями духовних та надлюдських істот. Астрологи претендували і, як передбачалося, могли оголошувати волю богів за зірками. Слово «астролог» походить від «астер» – зірка і «лодос» – слово. Слово або повчання зірок. І оскільки зірки були богами, а астрологи тими, хто претендував на те, щоб оголошувати слово зірок, вони просто претендували на те, щоб оголошувати слово й волю богів. Чаклуни були того ж порядку, що й маги, тільки вони мали більш специфічне ставлення до злих духів. Халдеї були кастою священників, які контролювали книжки, що містили настанови з магії, чаклунства і усього, що стосується богів. Таким чином, вони були наставниками в усій мудрості та знаннях богів. Вони були головними претендентами на божественне знання, вони ж були і головними хранителями цього знання. Якщо й можна було припустити, що хтось із людей здатний сповіщати таємне й божественне, то це були саме вони. І ось, коли всі вони разом заявили, що ніхто крім богів не може розповісти про те, що потрібно, і що боги не настільки близькі до людей, щоб дозволити зрозуміти сон, це означало не що інше, як визнання того, що вся їхня професія була обманом.
А це означало ще більше визначення того, що всі їхні заклинання, ворожіння, магія, чаклунство і откровення в минулі часи були просто обманом і самозванством щодо царя й народу. Коли ця істина промайнула у свідомості Навуходоносора, і він ясно побачив, що його, його народ і їхні батьки до них були систематично і постійно ошукані цими людьми, то був настільки розлючений, принижений і обурений, що єдиним правильним вчинком для нього було негайно стерти з лиця землі всю цю компанію самозванців. Тому він негайно наказав вигубити всіх вавилонських мудреців, вірш дванадцятий, і вийшов указ, щоб мудреців було вбито. Даниїл і його друзі перебували в школі цих самозванців і справді були зараховані до них. Тому було шукано Даниїла та його товаришів, щоб повбивати. Коли Арйох, начальник варти, знайшов їх і розповів, що має бути зроблено, Даниїл сказав йому: «Чому ти такий поспішний указ царя?» Вірш п'ятнадцятий. Арйох розповів йому всю історію. І Даниїл увійшов і просив просити від царя, щоб дав йому часу, і він об'явить цареві розв'язку сна. Тоді Даниїл пішов до свого дому і завідомив про справу товаришів своїх Ананію, Мисаїла та Азарію, щоб просили милости від небесного Бога на цю таємницю, щоб не вигубили Даниїла та його товаришів його разом з рештою вавилонських мудреців. Тоді Даниїлові відкрита була таємниця в нічному видінні, і Даниїл прославив небесного Бога, вірш шістнадцять дев'ятнадцять. Подякувавши Богові за те, що він відкрив їм справу цареву, Даниїл пішов до Арйоха, якого цар призначив вигубити вавилонських мудреців, вірш двадцять четвертий, і сказав йому: «Не губи вавилонських мудреців, заведи мене перед царя, і я об'явлю цареві розв'язку сна». Арйох поспішив до царя і сказав йому: «Знайшов я мужа з синів Юдиного вигнання, що об'явить цареві розв'язку сна». Вірш двадцять п'ятий. Даниїла покликала, і цар запитав його: «Чи ти можеш об'явити мені сон, якого я бачив, та його розв'язку?» Вірш двадцять шостий. Тоді Даниїл відповів перед царем та й сказав: «Таємниці, про яку питається цар, не можуть об'явити цареві ані мудреці, ані заклиначі, ані чарівники, ані віщуни. Але є на небесах Бог, що відкриває таємниці. І він завідомив царя Навуходоносора про те, що буде в кінці днів. Твій сон та видіння твоєї голови на твоїм ложі, оці вони».
Ти, царю, бачив, аж ось один великий бовван, бовван цей величезний, а блиск його дуже сильний. Він стояв перед тобою, а вигляд його був страшний. Цей бовван такий, голова його з чистого золота, груди його та рамена його зо срібла, нутро його та стегно його з міді, голінки його з заліза, ноги його частинно з заліза, а частинно з глини. Ти бачив, аж ось одірвався камінь сам, не через руки, і вдарив боввана по ногах його, що з заліза та з глини, і розтрощив їх. Того часу розтрощилося, як одне залізо, глина, мідь, срібло та золото. І вони стали, немов та полова стоку жнив, а вітер їх розвіяв, і не знайшлося по них жодного сліду, а камінь, що вдарив того боввана, став великою горою і наповнив усю землю. Вірш тридцять один, тридцять п'ять. Оце той сон, а його розв'язку зараз скажемо перед царем. Ти, царю, цар над царями, якому небесний Бог дав царство, владу й міць та славу, і крізь де мешкають людські сини, польова звірина та птаство небесне, він дав їх у твою руку та вчинив тебе пануючим над усіма ними. Ти голова, що з золота, а по тобі постане інше царство, нижче від тебе, і царство третє, інше, що з міді, яке буде панувати над усією землею. А царство четверте буде сильне, як залізо, бо залізо товче і розбиває все, так і воно стовче і розіб'є, як залізо, все, що розбивається. А що ти бачив ноги та пальці частинно з гончарської глини, частинно з заліза, то це буде поділене царство, і в ньому буде трохи залізної міці, бо ти бачив залізо, змішане з глейкою глиною, а пальці ніг частинно з заліза, а частинно з глини, то й частина царства буде сильна, а частина буде ламлива. А що бачив ти залізо, змішане з глейкою глиною, то вони змішані будуть людським насінням, а не будуть прилягати одне до одного, як залізо не зміщується з глиною. А за днів тих царів небесний Бог поставить царство, що навіки не зруйнується, і те царство не буде віддане іншому народові. Воно потовче й покінчить усі ті царства, а само буде стояти навіки. Бо ти бачив, що згори відірвався камінь сам, не руками, і потовк залізо, мідь, глину, срібло та золото. Великий Бог об'явив цареві те, що станеться потім, а сон цей певний, і певна його розв'язка. Вірш тридцять шість, сорок п'ять. Тоді цар Навуходоносор упав на своє обличчя і поклонився Даниїлові, і наказав приносити йому хлібну жертву та любі пахощі. Цар відповів Даниїлові та й сказав: «Направду, що ваш Бог – це Бог над богами та пан над царями, і він відкриває таємниці. Коли міг ти відкрити оцю таємницю? Тоді цар звеличив Даниїла і дав йому численні дарунки, і вчинив його паном над усім Вавилонським краєм, і великим провідником над усіма вавилонськими мудрецями. А Даниїл просив від царя, і він призначив над справами Вавилонського краю Шадраха, Мешаха та Аведнего. А Даниїл був при царському дворі. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та будьте щасливими!